Малята, прикладіть руку до свого серця. Ви відчуваєте, як воно б'ється? Яке це щастя жити і радіти життю? А завдяки кому ви з'явилися на світ? Правильно, завдяки мамі і татові. Так, вони вам розповідали, як раділи ваші батьки? Які ж вони щасливі, що у них є ви. У кожного з вас своє життя. Що за вашу думку, що на вашу думку означає слово життя? Життя – це особлива форма існування. Про збереження вашого життя піклуються держава, батьки, лікарі, вихователі, поліцейські та багато інших людей. Ніхто ніколи не може позбавити дитину життя. У Конвенції про права дитини написано, що головне право кожної людини – право на життя. І дитина, маленька людина, теж має право жити. Народна мудрість говорить, життя прожити, не поле перейти. Діти, як ви розумієте це прислів'я? А зараз давайте розглянемо малюнок. Як ви гадаєте, про що говорить цей малюнок? Це, цей символ говорить про те, що кожна дитина має право жити і бути щасливим. Життя здається, дається лише один раз, тому його потрібно берегти. Для того, щоб життя було безпечним, придумали особливі правила поведінки вдома, на вулиці, у воді і в автомобілі. Якщо ви знатимете і дотримуватиметеся цих правил, то з вами нічого поганого не трапиться. Пам'ятайте, діти, що найцінніше у людини – це життя. Життя дається лише один раз, тому його потрібно берегти і цінувати.